Друзі, вітаю! Доки Альфа Ес Бе У наносить удари по штабах російського Еф Ес Бе, наша переговорна група веде, власне, дискусію з американцями та з росіянами про те, як досягнути мирної угоди. Вітакер каже, що не знає, чи Росія точно хоче миру, але каже, що задача цих переговорів все ж таки знайти ці спільні точки і все ж таки змусити росіян піти на угоду. Давайте зараз проаналізуємо, є інсайди, є гучні заклики західної преси, мовляв, в українській делегації розкол, правда це чи неправда. Давайте поговоримо, про це пише британська преса The Economist, посилається на деяких українських урядовців, посилаються знову ж таки на деяких українських інсайдерів, чиновників. Я думаю, що і саму переговорну групу, навіть мені здається, я знаю, хто б це міг зливати, але вони це говорять, давайте розберемося, наскільки це впливає, це правда, які позиції. Соратник Мерца каже, що і це добра позиція, через те, що каже, ну, європейці і Україна не повинні віддати, і американці особливо, віддати Путіну і не повинні сприяти тому, щоб дати Путіну те, що він не зміг за тринадцять років досягнути на полі бою. І каже, чого ж це така, ця їхня група видається їм сильною, і чому вони такі самовпевнені, що Європа і Україна повинна дати те, що їм по праву А не належить, Б навіть силою ці фашистські потвори взяти не змогли. Мається на увазі банда Путіна. Ну і, власне, Корнієнко сказав, скільки реально часу треба на вибори, а Галущенко сказав, скільки він готовий внести заставу, бо, каже, півмільярда немає. Ну, хай не бреше, є, але просто йому шкода його вносити, діставати з діжки, бо в ніші в САПі ж теж люди не дурні працюють. Вони хитро зробили, вони ж розуміють, скільки в нього легальних доходів і скільки нелегальних доходів. Вони кажуть, ну хорошо, залізь лапою в нелегальні доходи, а далі ми подивимося, може іще одну справу <laughs> відкриємо. Одним словом, ось ця вся річ зараз буде швидко зведена воєдино. Я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал, а друге – зробити донат нашим хлопцям і дівчатам, яким ми купуємо роботизовані турелі, дуже класні, дуже надійні і дуже влучні. Нам залишилось буквально трошки, ми рахуємо уже сотні тисяч, і зараз наша задача – покладіть будь-яку комфортну для вас цифру, навіть не буду казати скільки, покладіть і забудьте, і повірте, це все нам і нашій країні повернеться сторицею. А я зараз швидко для вас все проаналізую.
Умєров зробив заяву, але знову ж таки зараз на неї посилатися, можливо, навіть не варто, тому що дуже багато порожнечі, воно трошки суперечить взагалі тому, що відбувається. Він каже, що говоримо про такі ціннісні, світоглядні речі, ще щось, типу, росіяни говорять, що вимагають від нас землі, вимагають з нас поступків в суверенітеті, вимагають від нас поступків в гарантіях безпеки. Американці теж говорять, що дискусія йде про гарантії безпеки і про вихід з Донбасу. Ну, от, тому не зовсім хочеться цитувати, тому що воно не до кінця відповідає дійсності. От, але приїхали європейці, які зараз вже там, переговори ще тривають, але європейська четвірка, британці, французи, німці та італійці, вже приїхали туди і, власне, скажімо так, ну, це така і група підтримки, з другої сторони, вони приїхали, щоб нас, власне, десь допомогти, підтримати, ну, от, підстрахувати, що називається, але бачимо, що вони теж тримають руку на пульсі і хочуть бути присутніми. Ну, от, поки що на переговори їх не пустили, можливо, завтра. Ну, от, але The Economist каже, що від того, як відбудуться переговори в Женеві, буде дуже багато залежати, тому що це така дуже серйозна базова історія. Ну, от, і навіть якщо росіяни будуть думати зривати, то це якраз таки їм самим теж може аукнутись, тому що це може розізлити Трампа, розвернути Трампа. Поки що Трамп більше тисне на нас, що йдіть на поступки. Ну, от, хоча його команда каже, ми не знаємо до кінця, це і Вітакер каже, і Рубіо, типу, хочуть вони миру, не хочуть, ну тянуть час. Ну, тянуть. Але поки що конкретики не дали, що витягування цього часу може бути конструктивним і призвести до зрушень проти України, конструктивним типу для Росії. Ні. Я вам сьогодні в день, подивіться, там хороше відео, писав, що Росія поставила дві цілі. Обіграти нас дипломатично, прорвати фронт. Ні те, ні те не вийшло. І коли Вітакер уже неоднозначно каже, незрозуміло, хоче Росія миру чи ні, це відповідь. Це відповідь. І я вам скажу, ми на цю відповідь дивимося достатньо серйозно. Ми бачимо, що росіяни не досягають своїх цілей. І це прекрасно, але нам треба радіти не тільки їхнім програшам, але й своїм перемогам. Нам треба досягнути своїх цілей. Ми хочемо гарантій безпеки, ми хочемо перемоги. Ми хочемо, щоб не було окупації наших територій. І про це каже якраз соратник Мерца Юрген Гарг. Він каже, ну слухайте, давайте Захід, ми теж будемо при розумі, не будемо віддавати те, що росіянам не належить. Да, раніше Захід сам тиснув на Україну, і частина Заходу зараз теж це робить, але каже, ну, ми потім заплатимо за те, що змусили Україну здати щось, самі заплатимо в десятки разів більше. І каже, треба Україну підтримувати, І їй допомагати. І це насправді та позиція, за яку ми дуже довго боролися, але яка зараз тільки зараз з'явилася як позиція Європи. Ну, знову ж таки, це один з речників фракції, але знову ж таки, це позиція фракції, Мерца, правлячої фракції. Економіст каже, що в нашій групі, ну, я не хочу вживати слово розкол, бо зараз хтось виріже і там понесуть його, не розкол, але є певні суперечності. Є Буданов, який каже, треба скористатись моментом і допомогою Штатів і швидко заключити угоду. Є частина а, делегації, ну, зрозуміло, що це Умєров і Арахамія, які кажуть, ні, треба трошки потягнути, подивитись кращі моменти, те, що пропонують зараз, не найкраще. Начебто президент над схваткою, мені здається, що він ближче до цієї другої групи, але начебто він над схваткою каже, що він визначає, пропонує свої ідеї, можливо, допускає, що може бути, але на них він точно спирається. А, і це достатньо близько до правди. А президент спирається на них і каже, що ні, типу, давайте дивитись, шукати. Кирило навпаки підштовхує, що давайте швидше. От. Я був нещодавно на закритій зустрічі, де він виступав, і, власне, це співпадає з тим, що пише The Economist. Він каже, що треба цим скористатися. В нього аргументація, що тринадцять років воюємо. От, і це якраз вже треба завершувати. Команда президента, типу, більше говорить про те, що давайте дочекаємося іншого моменту і ним скористаємося. Те, що пропонує зараз Трамп, це несправедливо. І теж багато в чому мають логіку. Ну, The Economist написав, що є певні розколи, типу, і, власне, зараз, ну, я б не кажу, не хотів би слово розколи, типу, насправді це різні позиції, це нормально, публічно вона єдина. Тим більше, ми це не підтверджували, ми це не коментували як держава, тому, знову ж, є інформація в пресі, є заголовки. Окей, хай на рівні заголовків воно і залишається. Крапка. Далі не буду в це входити, не буду коментувати. Бо насправді розколи є і всередині європейців. То хочуть ввести двадцятий пакет до річниці, то кажуть, що груз-, там грузинський порт, деякі інші, індонезійські, малазійські порти зараз можуть отримати по хвосту. Але кажуть, от в Грузії ще Азербайджан вивозить. Азербайджан нам друзі, і Європі, і нам, і ну і кажуть, їх теж блокувати не варто. Ну так давайте для них виключення зробимо. Ну але давайте знайдемо рішення і до річниці знайдемо все ж таки вихід з ситуації, а не будемо це котів мишей грати. Тому в них теж самих купа розколів, в Росії там взагалі ціла держава розкол, починаючи від мозку Путіна. Але бачимо, що ще не завершились переговори, вийдуть, скажуть, тоді будемо аналізувати. Але, кажу, не треба гучних заголовків, відкладаємо. Ну, можуть бути суперечності. У нас в суспільстві ми теж по-різному це зчитуємо, по-різному на це дивимося. Е, Друге, Корнієнко, це наш віце-спікер, Олександр вийшов, сказав, що Росія повинна не день е, тиші без ракет, а мінімум шістдесят днів, щоб організувати кампанію. Якщо вони це гарантують, Україна готова входити в вибори. Не гарантують, вибачайте, до свидання. Бо один день – це нереально організувати вибори. Україна до виборів готова, але не один день тиші, а шістдесят. Це якраз термін проведення кампанії. Тому це якраз те, що нам розповідали Це Ве Ка, брехали, що нам треба півроку підготовки, нам треба все. От, вийшов віце-спікер, каже, шістдесят днів. І вибори будуть. Галущенко розплакався, бідняга. Ну, типу, правда, не щирими сльозами, а каже, півмільярда не готовий з скриньки доставати. Це, каже, з офшора, Швейцарії, додам від себе, треба це все <laughs> вести. Каже, кому воно надо? Каже, зменшить. Суддя каже, ну добре, ви ж тут такий бідний корупціонер, ну от, весь в Лоро П'яна. Ну скажіть, що ж ви б хотіли? Ну двадцять-тридцять, каже, так би по карманах мілочовки, мільйонів, двадцять-тридцять мільйонів мілочовки, говорить, назбирав би, ну, говорить, чотириста п'ятдесят забагато. Говорить, зменшіть заставу, бо, говорить, не знаю, корупціонери вмирають з голоду, ну от, не знають, як вносити заставу. Ну так що, хай тоді сидить в тюрмі, а що робити? Напишіть, варто зменшувати Галущенку заставу чи ні. Перше, другий чиновник, який працював на держслужбі і так легко може зібрати двадцять-тридцять мільйонів, напишіть, чи чесно це зароблені гроші. А друге, про цю історію з розколом. Нормальна ця дискусія, ненормальна, добре, що про це пише преса, чи краще хай не пише про це преса. Давайте поговоримо, це дуже-дуже важливі речі. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.